Вітаю вас, шановні друзі. Після моїх останніх відео про пошуки військових, про які мені пишуть родини цих військових, я щодня отримую просто десятки повідомлень із одним і тим самим текстом. Допоможіть знайти, розкажіть, надайте розголосу, прошу про допомогу. Шановні друзі, одразу скажу, що я не встигаю все читати, не встигаю про все розказувати, але по можливості я обов'язково буду про це говорити, тому що люди повинні знати правду. Отож, сьогодні чергова історія про військового, який зник безвісти, а командування не надає абсолютно ніякої інформації. Доброго дня, мій чоловік зник 27.01.24 року, Горбатенко Олександр Павлович. Частина ніякої інформації не надає, навіть акта службового розслідування не надали. Далі, як завжди, я називаю прізвища тих командирів, які відправляють хлопців на м'ясо, а потім морозяться і не надають ніякої інформації родинам цих хлопців. Значить, хто проводив службове розслідування? Службове розслідування не призначалось. Людина зникла, ніхто нічого не надає ніякої інформації і навіть жодного службового розслідування. Військові звання та прізвища командирів. Командир роти вогневої підтримки 2-го десантно-штурмового батальйону, військова частина А-2582, молодший лейтенант Чечель Ярослав Васильович. Далі про Чечеля ще буде цікава інформація. Командир 2-го десантно-штурмового батальйону, військова частина А-2582, майор Мельниченко Сергій Сергійович. Командир військової частини А-2582, підполковник Волошин Дмитро Сергійович. Як повідомляє дружина зниклого військового, все, що я могла дізнатись за чоловіка від його побратимів, це те, що він був поранений і він передав це по рації, на що командир 2-го десантно-штурмового батальйону Чечель Ярослав Васильович відповів, що евакуації не буде, бо там ідуть обстріли. Його залишили там, хоча він просив, щоб його забрали. Будь ласка, надайте розголосу цій ситуації. Такі історії не закінчуються, їх просто пишуть, пишуть і пишуть. І так, я розумію, що йде війна, я розумію, що люди гинуть, люди зникають безвісті, але ті командири, які кидають пацанів просто на м'ясо, не забирають їх, не евакуйовують і не надають ніякої інформації їх близьким, про цих командирів ви повинні знати. Тому що не повинно бути такого, щоб командування військового, який загинув за Україну, взагалі не надавало ніякої інформації його сім'ї. Не треба давати ніяких обіцянок сім'ям загиблих героїв. Ви хоча б просто з ними поговоріть. Тому що люди відчувають себе просто як викинутим непотребом. Їх рідна людина, їх годувальник загинув, а вони залишилися на призволяще. І держава в обличчі командирів їх просто посилає нахер, взагалі ігноруючи будь-які їх запити.